Дмитре, у новий світський рік з новою нареченою. Знайом.
Знайомся, Катя, Поліна.
Полина, очень.
Дуже приємно, Поліна. Дмитре, кілька років поспіль ми тебе наполегливо запитували, коли ти одружишся зі своєю нареченою Катериною. І ось такі різкі зміни у приватному житті. Просто за якихось кілька місяців ти вже збираєшся одружитися на Поліні, а не на Катерині.
Розумієш, Катя, це життя, бурхливе море, що поробиш? Катя вибрала інший шлях просто. Вона не захотіла одруження, не захотіла весілля. Я ж не буду людину заставляти це робити. А Поліна зовсім, зовсім інша людина, просто протилежність Каті.
Що стало відправною точкою роману?
Правду говорить?
Ні. Ні. Яку правду?
Аж почервонів, от хлопці не можуть нічого приховувати. Алкоголь.
Договорились, да, и там уже как-то все и сложилось.
За пляшкою.
За пляшкою, за вечерю.
Не, ну понятно, какой-то период времени мы были в алкогольном опьянении, но, естественно, наступило утро, и никакого разочарования не настало, и мы поняли, что как бы и в трезвом, и в нетрезвом состоянии все в порядке между нами.
Якою була пропозиція руки і серця? Ну, якщо вже зараз іде мова про весілля, то я так розумію, що була ця подія у вашому житті.
Це було в нашому одному з місцевих нічних клубів.
Дима просто сказал: «Малая, будешь моей женой?» И я говорю: «Ну хорошо», говорю, да, буду. В следующем месяце у нас будет роспись и летом церемония.
Ви вже подали заяву у РАЦС.
Мы уже знаем дату.
Як ваші рідні батьки поставилися до таких різких змін у вашому житті?
Предполагают, что я беременна, но мы пока не говорим, да или нет, потому что сами не знаем. Пройдет еще немножко времени, узнаем и скажем, все-таки да или нет.
Насправді батьки в мене там мама і багато хто вже хочуть бути бабусями. І вже мені кажуть: "Дмитро, ну коли вже ти одружишся, коли вже буде дитинка?" Знаєш, Богдан Сільвестрович вже був дідусем, коли моєму батькові було 18 років. То я тобі хочу сказати, що я вже трохи затягнув. Мені вже 29 і в мене ще нема дитини. Тому ми набираємо оберти і хочемо це зробити якомога швидше.